Вдівець Ніни Матвієнко, музеєзнавець і художник Петро Гончар розповів про її таємні романи. Вперше про це він заговорив у розмові зі Славою Дьоміним. У випуску, який присвячений пам'яті артистки, чоловік пригадав момент розлучення і те, що тоді Ніна Митрофанівна публічно заявила про зради чоловіка. На це Петро Гончар сказав, що зради то відносна річ, і що Ніна Матвієнко була досить ревнивою, особливо тоді, коли він влаштувався на роботу у музей. До того він був вільним художником і багато часу проводив разом з нею та родиною. А от коли став ходити на роботу, то в їхній сім'ї багато чого почало змінюватися. Там навколо нього були дівчата, була увага, і коли він приходив пізніше 6-ї вечора додому, то починалися питання. Так, чоловік не спростував того, що задивлявся на гарних дівчат, і він не святий. Але також зазначив, що і Ніна Матвієнко любила красивих чоловіків і що були романи. А крім того, додав, що в питанні зрад вони з артисткою були рівні. Таким чином, чоловік натякнув, що і Ніна Матвієнко мала романи на стороні. Він додав, що вона йому зізналася пізніше про це, він розумів її вчинки і згодом вони пробачили одне одному.